Жора, чувак, дай проїхатись на цім екодизелі.
Що? Е? У місті ожеледиця. А ти в житті жодного разу не кермував.
Жора, я Ен Еф Ес дві тисячі п'ять з однієї спроби пройшов.
Вітя, ми в іншій грі. Це тобі не Рокпорт, це Mafia два.
Яка різниця? Мій батько в Маріуполі БелАЗ водив. Це в мене у генах закладено. Я сцю солярой.
Ось ключі. Газ праворуч, гальма ліворуч.
Дякую за підказку, та я в курсі. Жалько цього добродія. Файна була машина.
Добре. Тепер їдь прямо. Оно мусора. Полегше, полегше, бо нас зараз на першому перехресті заметуть. Гоцтоц. Ми підійшли з-за кута. Вітя, ти знаєш, що сьогодні за день?
День радянського Нового року по старому стилю?
Але, брате, крім цього, це день, коли ти станеш автовласником.
Про що ти? Я б залюбки. Тільки, чувак, я гроші малювати не вмію.
А хто каже, що треба платити? У ветеринара дуже непогана тачка вже тиждень стоїть під будинком. Зараз приїдемо, заберемо твою довідку та підлохматимо її. Ось тримай видру, скрутиш замок. Он бач біла тачанка? Як підемо, то ти бігом до неї. Здоров, Андрюха! Я тобі пацієнта привів.
Здоров. Він свій, так?
Саме так. Дуже відповідальний герой війни, слюсар, зварювальник і просто красунчик.
Вітьок.
Приємно познайомитись. То папірчик для тебе?
Андрюха, нам ще тачку Вітьку фарбувати, давай хутчіше.
І що, довідка справжня? Так?
Написали, що в тебе синдром Туретта. Тепер можеш офіційно посилати лягавих, в тебе справка.
Ось, тримай гроші. Вітя, пішли. Біжи, я зараз. Тільки відправлю пісімейл Крихтоборові. Далі робимо сандалі. Сідаєм і мерщій до автосервісу поруч. Там знайомий молдован працює, в нього на сервісі глушилка G P S, зніме сигналізацію та перефарбує ляльку за дві хвилини.
Та пішов ти, москаль, в мене довідка.
Bună ziua, prietene, нам, як завжди, і швиденько, будь ласка.
Дякую, тобі б у Формулі один працювати. La revedere, prietene. Ну то як тобі тачка, Вітя?
Та про що казати? Тецла пудиться, як про газовку роблю. Це ж нова Дача Сандеро. Треба буде закіс Ашота покласти.
Візьмеш зимову гуму, титани, покладеш саба у багажник, буде лялька. Бляха-муха, Вітя, побив фару. Добре. Давай ліворуч, їдемо до твого вуйка. Полегше з газом. Це ж не танк, братуха.
Фара фігня, покладу ксенон. До речі, що то за молдован на сервісі?
А та то племінник, одного корішка. Якось бачив, як він круте брейкданс у клубі. Дівчата від нього шаленіють.
Вибачаюсь, це я зараз чую натяк на заздрість?
Шуткуєш? Мені то нашо танцульки. Я ж і так привабливий. Ти слухай краще, як я дівчат паркую. Бо так і будеш по ночах гуся душити. Ось, наприклад. Ей, чекуля, класне вбрання. Буде файно виглядати ранком у мене на підлозі.
І в тебе це працює?
Ще як? Ось слухай ще. Ей, дівуля! У тебе у кишені люстерко? А то я себе бачу у тебе в трусах.
Наче геніально та трохи нахабно.
Звичайно. Та ось ще. Ти знаєш, чим побалакати від повалятися відрізняється? Поїхали до мене додому, побалакаємо.
Ну це ганьба, чувак. Мамо, знають, що ти таке дівчатам кажеш?
Слухай, бротюня, якщо в тебе висить сімнадцять, то балачками взагалі можна не перейматись. А ось і доїхали. Тягни прикол, він тебе, мабуть, не впізна.
О, ти диви, які люди!
Здоров, Толян, якся маєш? Боже, що в тебе з руками, ти що, оливою їх мив? Капець, чим я тепер це змию?
Працьовита людина завжди руки замастить. І взагалі-то я їх витер.
І чим? Тим самим дрантям, яким мив сортір? А? Слюсар Колупар?
Так, Жора. Або скопав звідси, поки живий, або кажи, чого припхався.
Звичайно, давай я тобі декого покажу. Толян, це Вітьок, син Антона Скалети. Він тільки з фронта, та тітка Марія відправила нас до тебе.
Вибачай, Вітя, я тебе не впізнав.
Вона хотіла, щоб він працював тебе вантажником. Проте це не ті гроші, які нам потрібні. Може, є щось краще? Ти все ще займаєшся євробляхами під таксі? То він тобі стане в нагоді.
Аге ж. Це добре, що ти завітав. Жора правий, мені потрібен постачальник запчастин. Ніякого люкса, лише простецькі тачки. Працюй хоч цілодобово, з кожної тачанки матимеш файні грошенята. Лише не притягни С Б У позаду, бо я тебе тоді знати не знаю.
Зрозумів.
Толян! Ти що це наробив? То я ж це не відіпру. Це пальто більше за тебе коштує.
Та не верещи ти, як дівчисько, бо я тобі зараз ще й око на дупу натягну.
Та ти хоч знаєш, скільки сьогодні хімчистка коштує?
Святі апостоли.
Та й ще незвісно, чи впорається.
Ти сьогодні замовкнеш?
Вітя, слухай. Сьогодні мені потрібен Саньйонг Екшн. Дивись охайний салон у Алькантарі.
Толян, отут і я стану в нагоді. Саме таке страшко стоїть біля клуба «Інтонація» на Шулявці. Я бачу її там кожен день.
Слухайте, та це ж студентські гуртожитки. Ті студенти мене з'їдять без хліба.
Слухай, то я дам тобі три з половиною сотні доларів. Справа коштує того?
Чотири.
Добре. Згода.
Пішли, Вітя. Толян, а тобі я пришлю пальто, пратимеш.
Мене якраз трохи бензини є, як не відмию, то спалю.
Слухай, Вітя, це твоя перша справа, так би мовити. Диви, не налажай. І ось тобі магічна паличка самого Волан-де-Морта.
О, Жора, це непогана річ. Дядя Толя, дозвольте я перевірю тут новий інструмент.
Звичайно, без питань. Шмаляй в оте червоне корито. Поцілиш в бачок, вилетить пташка.
Вітя, давай поїхали. Доста гратися.
Авада кедавра.
То ти Гаррі Поткін?
Еге ж, відрахований з другого курса.
Нормально жахнуло, кажи? Це сорок п'яті А Ц П тросуючі.
Де ти їх тільки нарив?
Йшли разом з пістолем та моїм Айкар тринадцять як опція. Тож в мене не простий Айкар, то Pro Max Ultra плюс синус квадрат гіпотенузи. Флагманська модель. Ще й труп у багажнику був. Але він мені не потрібен. Переклав сусідові у машину. Сюрприз. Не мудруй із запіркою, бий вікно та хутко роби ноги.
А як не вийде?
Як впораєшся, рахуй, що ти склав іспит. А завалиш, то нічого страшного.
Зрозумів.
У твого вуйка завжди знайдеться місце вантажника металобрухту. Егей, кентуха, завдання виконано. Як пройшло?
Як іграшку в дитини відібрати? Правда, як ти поїхав, ці діти одразу побажали мене вбити.
Звичайна річ. Тож студенти. Вони на тебе не через машину напали.
Добре, що в них не було Джавеліна. То що їм від мене було треба, як не цей Саньйонг?
Тут два пакети їдла та кіло бараболі лишилось. Це ж тижневий запас їжі на чотирьох у гуртожитку. Дуже непоганий екземпляр, все охайно, в алькантарі. Що я там тобі обіцяв за неї?
Тисячу?
Вітюня, ногу прибери, бо на губу наступив. Два лохи, ось ваші чотириста доларів. Заходь ще.
Домовились, дядьку.
Толян, я ще завітаю на тижні.
Бувайте, хлопці, до зустрічі.
Ось твої триста від тракториста, решта мені за клопоти, далі ти сам.
Нормально, згоден.
Ну що, тепер додому. Якось я заморився. Запускай, поїхали.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.